Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, практикуючий рунолог з України. Я хочу вам розповісти сьогодні коротко значення і суть руни Кано, або Кеназа її ще називають, руна вогню, сили, енергії, це руна енергетик, яка є собою вогонь, тобто суть вогняної сили, яка живить все довкола, тому що при, в першому аті, який означає матерію, коли матеріалізується душа, наприклад, чи жива істота, вона виходить з рамок обмеження, усвідомлює те, що вона повинна зробити, набратися сили, зробити ривок, усвідомлює своїм себе творцем, розуміє, куди вона хоче рухатись, вона стає на свій життєвий шлях райдо, відповідно, їй потрібна енергія. От. І енергія для руху – це якраз кано. Ось ця життєва енергія – це є життя, тому що в кожному з нас є всі стихії, всі стихії простору, і одна з них – це кано. Без кано не буде працювати серце, не буде живи, не буде життєвої енергії, яка буде нас кудись рухати. От кано саме є пальним для райдо, для того, щоб рухатись по дорозі, повинна бути ця життєва сила, це вогняна сила. От. А що у нас є ще також вогонь? Це є розпалювання життя і створення нового життя. А, і це є кохання, тобто саме пристрасть. От, тому що кохання – це поняття відносне, воно є тоді, коли є бажання розширити. Ми не про любов говоримо, а саме про кохання, про пристрасть, про вогонь. От, кохання виникає тоді, коли є бажання створити нове життя. От. І тоді людина все горить, палає і дуже має велику кількість енергії, тому що в ній бурлить всередині вогонь, вогняна стихія. От. З часом вона затухає, і це вже ціле мистецтво. Мистецтво, як підтримати цей вогонь, звідки брати брова, дрова, як їх тримати, тому що ну, це вже тема відовства. У нас на тижні кано багато годин лекції цьому процесу присвячені. От. І також, окрім кохання, тобто де вони використовують цю руну для розпалювання почуттів, для підтримки оцього вогню в стосунках, в сім'ї, також можна використовувати як для зігрівання дому, підняття життєвого тонусу, життєвої сили людину, тому що кано дає силу, дає живлення для всього, не лише кохання, не, не, вона є пальним, цієї творчої енергії. Це енергія творця, от, яка змушує творити і рухатись вперед. Ось. Також це не просто енергетик, це дійсно творчий енергетик, який, от згадайте себе, коли є якийсь період закоханості, коли в когось закохується людина, в неї все горить, палає і хочеться жити, з'являється багато енергії, і тому цю руну можна використовувати як енергетик. Але потрібно дуже бути обережним, тому що життєва сила, сила оця вогню, вона хоч не яра сила агресивна, як на тейвазі чоловіча, при концентрації її в одному місці вона починає пропалювати. І тому от негативному програванні цієї руни є її ще одне значення як хвороба, виразка, от, опік. І руна ця дійсно може пропалити, пропалити тіло, пропалити розум і спалити будь-що. От. І в прямому сенсі може на мантиці показувати там виразки чи поранення від вогню. Тобто, наприклад, на бойових діях, коли там, наприклад, Тейваз, Хагалаз Кано може показувати, чи там Тейваз Кано Хагалаз, тобто був якийсь нанесений ракетний чи вогневий удар з пораненнями. Тобто Кано взагалі може і поранення показати тіло в місцях від вогневого ураження. От. Тому, як бачите, кожна руна має багато аспектів, як позитивних і негативних, і це потрібно вивчати і балансувати. Але в питаннях кохання це найкраща руна, там, де потрібно розпалити пристрасть. Ось. От головне, як її протримати потім, тому що е, чоловіків це кано швидко загасає, тому що ми відрізняємося від жінок, наше діло загорівся, запліднив і пішов далі розпалювати оці іскру творця в інших. Тому що кано також можна сказати, як іскра, іскра творця. Коли зароджується нове життя, це розгорається оце кано, іскринка творця. От. Тому м- будьте в потоці кано, живіть, творіть, всі живі, в принципі, в них активна ця вогняна енергія. Вона є в кожному, як і всі стихії проявлення. Творіть, черпайте цю творчу енергію, і якраз поєднання ансуза, до речі, з кано, це дуже гарне поєднання творчих енергій. Для творчих людей, для творців, для відуючих це дуже гарне поєднання. Ось, і рухатись вперед, вперед, вперед. Хто хоче на навчання, приходить кожен до мене на курс рунології, відовства на основі рунології. Набираю кожне на весняне і на осіннє рівнодення. Курс триває півроку, де я вам розповім все про рунологію, як активовувати, працювати, направляти всі плюси, мінуси, побічні реакції кожної руни. А також ми вивчимо дуже-дуже багато, там сотні годин лекцій буде по відовству. А це ще цікавіше. І ще більше інструментів, окрім рунології, інші мови програмування я вас навчу, і ви будете змінювати свою реальність. Слава Україні! Смерть ворогам!